Вітаю, панство! І це друга частина, яка присвячена програмі партнерства круїзного клубу. Прийшлось прерватися через дощик. Перша частина була записана на озері Алмазному під час велопрогулянки. В першій частині ми з вами розглянули три пакети клубного членства. Це пакет Стартер, пакет Класік та пакет Преміум. І з'ясували те, що з будь-яким пакетом ви можете відкрити власний бізнес в круїзному клубі, інвестувавши невеличку суму. Ця сума, як не дивно, дорівнює 95 доларів. Ви почули дійсно суму, яка допоможе вам у майбутньому стати фінансово незалежною людиною. Давайте ми з вами за допомогою калькулятора порахуємо, скільки вам обійдеться один день бізнесу. Ми 365 розділимо на 2, отримаємо, що півроку це 182,5 дні. Ну, візьмемо 183. І, як я казав вам раніше, ліцензія на півроку коштує 95 доларів. Ми з вами зараз розділимо 95 на 183. І ми отримуємо те, що один день бізнесу буде коштувати вам з невеличким натягом у 52 центи. Уявіть собі бізнес з такими параметрами для старту. Уявіть собі неймовірні можливості, які ви отримаєте, коли приєднуєтеся до партнерської програми з мінімальною інвестицією. А зараз ми з вами розглянемо пакети клубного членства, але трошки забіжу наперед і скажу, що не тільки з пакетами клубного членства можна розпочати власну справу з круїзним клубом. Ви можете проплатити піврічну ліцензію 95 доларів і відкрити бізнес, не подорожуючи. Я декілька людей бачив, які розпочинали бізнес таким самим чином, але через деякий час Весь оцей величезний матеріал, який стосується круїзних подорожей, який стосується відпочинку на суходолі та екскурсій, настільки затягував, що люди, які і не мріяли про подорожі, починали подорожувати. І так, панове, почнемо ми з вами з найпрестижнішого пакету в круїзному клубі, пакету преміум. Треба зазначити, що існує активація тревел-кабінета, існує щомісячний внесок і існує бонус при реєстрації. І ми з вами будемо ураховувати всі три складові, які маємо. І так, ви відкриваєте власний тревел-кабінет, реєструєтеся, і компанія на ваш тревел-рахунок кладе 50 бонусних балів. Це запатентована клубна валюта, яку приймають до оплати як провідні готелі на суходолі, так і круїзні компанії, яких, нагадаю, в сервісі самостійного бронювання 15. І тут, панове, ви маєте вже першу сходинку на свою подорож з круїзним клубом. Ви подальші ваші дії такі. Ви, скажімо, відкриваєте програму клубного партнерства з пакетом преміум. Активація цього пакету коштує 250 американських доларів. І щомісячний ваш внесок на подорожі преміум класу теж буде коштувати 250 американських доларів. Але ваші внески будуть щомісяця подвоюватися. Получається така картина. Ви витратили 500 американських доларів, а на свій рахунок отримали 800 бонусних балів. Давайте порахуємо з вами. 250 активація, 250 оплата за перший місяць вашого членства, які подвоїлися, і 50 бонусних балів за реєстрацію. Додайте сюди 95 доларів піврічної ліцензії, і ви в шоколаді. Ви подорожуєте з преміальними круїзними компаніями і маєте можливість відкрити власну справу, ділитися цікавим контентом в соціальних мережах з тими людьми, з якими спілкуєтеся, і навіть з тими, з якими познайомитеся після того, як будете розміщувати контент, відповідний вашому баченню відпочинку. Ви на сторінці Facebook сьогодні бачили креативне відео від партнерів. Вони так завзято співали про макіято. Хто не бачив, гортайте стрічку, подивіться. Дівчата запалювали у коридорі цьому довгому круїзного лайнера. Перейдемо з вами до наступного плана клубного членства. Це план Classic. В цьому пакеті ви так само отримаєте за реєстрацію 50 бонусних балів. Активація вашого тревел-кабінету коштує 100 американських доларів і ваш щомісячний внесок теж 100 американських доларів, який подвоюється. Порахуємо з вами те, скільки буде коштувати бізнес в цьому пакеті. І так, 100 американських доларів активація, плюс 200 подвоєні ваші бонусні бали за перший місяць і 50 бонусних балів за реєстрацію. На вашому рахунку 350 бонусних балів на майбутні подорожі, плюс 95 доларів ліцензія на півроку. Я до цих відео додам слайди для того, щоб ви не на пальцях розуміли, скажімо, на слайдах, як це все виглядає. І ми переходимо з вами до пакету Стартер.
Треба попередити, що в пакетах Classic та Premium можливість піднятися на борт після бронювання 90 днів. Але ви отримаєте подвоєні бонусні бали. На відміну від цих пакетів, в пакеті Стартер цей термін зменшився до 21 доби. Ви бронюєте собі круїзну подорож завдяки клубному сервісу самостійного бронювання InCruises. Через 21 день ви піднімаєтеся на борт круїзного лайнера. Але ваша знижка буде не 25%, як це діє в пакетах Classic та Premium, а 17% завдяки тому, що ви будете використовувати опцію Insider Pricing. Ці опції працюють і в пакетах Classic та Premium, але ви можете їх використовувати за бажанням. В пакеті Starter існує тільки така опція, і ви можете використовувати її два рази на рік. Виходить так, що ви завдяки цьому пакету клубного членства зможете двічі на рік відвідувати круїзну подорож або підходити до відпочинку комплексно, бронювати собі готель, бронювати собі круїз зі знижкою у 17%. В цьому пакеті є можливість через 4 місяці підвищити свій статус до пакета Classic без витрат на активацію. Є люди, які зайшли в круїзний клуб на цьому пакеті. Через 4 місяці вони покращили свій статус до статуса Classic і займаються бізнесом, починаючи з пакету Starter і продовжуючи його в пакеті Classic. Так само у вас є можливість і покращити свій статус з пакета Classic до пакета Premium. Думаю, що я відповів на деякі ваші запитання. Також нагадаю, панове, про те, що в круїзному клубі не тільки сервіс самостійного бронювання круїзів.
Я крайкома цю інформацію піднімав, але хочу зробити на цьому акцент. Величезна цифрова сучасна платформа, яка належить круїзному клубу, складається з трьох незалежних сервісів самостійного бронювання. І саме ви обираєте, який сервіс ви будете використовувати. Сервіс самостійного бронювання круїзних подорожей ми з вами оговорювали неоднократно. 21 тисяча пропозицій від 15 провідних круїзних компаній. 250 плюс круїзних лайнерів різного класу. Це класи Family, клас Стандарт, клас Преміум і клас Luxury. Обирайте те, що вам до смаку. Також цифровий сервіс самостійного бронювання курортів, готелів та екскурсій. І в одному сервісі це 300 тисяч пропозицій, екскурсійних пропозицій 350 тисяч. Можливість подорожувати як використовуючи один сервіс, так і подорожувати комплексно, використовуючи всі три сервіси або два сервіси в будь-якій зв'язці. Все вирішуєте ви. На відміну від компаній, які займаються просуванням якихось бадів, баночок, скляночок і роблять зі свого помешкання складське, в круїзному клубі свобода вибору. Саме ви обираєте пакет клубного членства, який задовольняє вашим потребам. Саме ви обираєте, куди ви хотіли би поїхати, в який час. Обираєте собі круїзний лайнер, обираєте собі готель, обираєте собі екскурсію або не обираєте і збираєте кошти на якусь велику подорож. Нагадаю, що серед пропозицій, які розміщені в сервісі самостійного бронювання круїзів, є і трансатлантичні подорожі, і навколосвітні подорожі. І є партнери, які збирають саме на таку подорож, яка буде тривати десь приблизно 200 днів. Все залежить від маршрута і від круїзної лінії, яка здійснює таку подорож.
Більше інформації на моєму сайті. Завітайте туди. Також, кого є бажання візуалізувати свої мрії, побачити, чим живе круїзний клуб, запрошую вас на сторінки мого тревел-каналу Повітрун. Посилання буде додано до цього відео. І також ще раз зверну увагу на те, що ви можете не подорожувати, тільки вести бізнес. Ваша ліцензія в цьому випадку буде складати 95 американських доларів на півроку. Що таке 52 центи? Ви за ці гроші навіть в Києві не вип'єте гарнятко кави. Робіть висновки, приєднуйтеся до моєї міжнародної команди, подорожуйте статусно, заробляйте, станьте фінансово незалежною людиною з круїзним клубом. Кого є бажання, подорожуйте, будьте відповідальним за себе, за своє майбутнє і за майбутнє ваших діточок та онуків. Бо бізнес, який пропонує вам круїзний клуб, ви зможете передати своїм нащадкам у спадок. Чекаю відгуки від вас. Чекаю від вас коментарі. Дякую за увагу. Bon voyage, панове!